Хочеш? Клац.
Діє причина.
Нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Яким би не був мій день, природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. І я відчуваю, що далі можу рухатися далі. Моршинська – моя сила відновлення.
Ніс зовсім не дихає. Спробуй інноваційне рішення без ліків. Це носова смужка Ніздрівка, яка миттєво відкриває ніс за рахунок розширення носових ходів. Ніздрівка для вільного дихання носом без ліків. Купуй в аптеці.
Інновації для здоров'я нації.
Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу 8 ферментів у двох капсулах. Одна капсула знаходиться всередині іншої. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення.
Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Тату, дивись, які фрукти.
Ну давай, вибирай.
Вау!
Пригощайтесь, пробуйте.
Синку, давай швидше, бо буде аварія.
Пронос.
Наїлися немитих фруктів.
Нам допоможе Лактіалі. Лактіалі відновлює нормальну мікрофлору кишечника, полегшує перебіг діареї та зменшує біль у животі. Лактіалі Жерміна і мікрофлора в порядку.
Від Фармак.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила. Дивовижне відчуття нового одягу. Ні! Випрана з Перволь.
Коли я щось запланую, ніщо мене не зупинить. Свербіж, печіння, виділення – жодних перешкод. Адже є Ломексин. Ломексин – вагінальна капсула по 600 мг. Один день для лікування молочниці. А мене чекає незабутній вечір. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Казкова країна морозива запалює нові зірки. Щасливі діти разом з улюбленим пломбіром.
Я так Хрещатик люблю.
Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без яскравих запахів, ніжних дотиків та моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Захищає нас від алергії. Цетрин.
Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше. Морозиво всередині справжнього шоколаду. Саме такі відчуття від освіжаючої насолоди.
Магнат, топ морозиво в шоколаді.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало на повну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Знов якесь подразнення у роті.
Можливо, це запалення. Хлопці, як малюки, все тягнуть до рота. Добре, що від запалення у роті є Стоматофіт – натуральний розчин, екстракт 7 лікарських трав, що має антибактеріальну, протизапальну та в'яжучу дію.
Стоматофіт – експерт при запаленні рота для всієї родини. Для дітей спрей Стоматофіт Аміні. А відтепер новинка – спрей для дорослих Стоматофіт Ейр.
Спина втомилась і болить? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Лідокаїн безперервно вивільнюється з пластира, щоб полегшувати біль до 12 годин. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
99% опитаних жінок України знайшли свій True Match. Легко адаптується до тону шкіри та надає сяючого ефекту. Формула з гіалуроновою кислотою зволожує та доглядає. Тональний крем True Match від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Для якісного прання Провош. Активні компоненти Провош легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Мастер-шеф новий сезон у суботу о 19-й на СТБ.
Відкривай нові світи Слот Сіті. Слот Сіті завжди поруч.
Слотокінг підготував щось цікавіше за твоє звичне. Великий сезон розпочався. Слотокінг.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін. Біль різний, рішення одне.
З понеділка по четвер на СТБ час дізнатися, що готує тобі доля. Час справедливих розслідувань. Час неймовірного СТБ серіалу. Дивись СТБ. Місце твоєї сили.
Що ти став, як рагуль?
Тебе не спитав. 30 років це поле тобі поперек горла.
5 травня о 18-й на СТБ. Дивись продовження історії військового, який шукає свого батька.
Наскільки можливо, що у вас спільний тато?
Та і неділі о 21:50. Прем'єра. Хто з зірок втік до Росії, а зараз насмілився повернутися в Україну? Хто, прикриваючись допомогою на ЗСУ, збагатив власні кишені? Правди зірок на СТБ. Улюблене шоу повертається.
Дуже люблю кабачки. Ну що з ними ще робити?
Щоб прокинься з Ектором.
Оце виклик.
У суботу о 10-й. Прем'єра. Сьогодні, одразу після серіалу «Код».
Зухвалі викрадення.
Загадку о 22-й на СТБ.
Крауф. Готуємо із задоволенням.
До Дня матері, чия любов перемогла ворога.
Я попала в полон, будучи на третьому місяці вагітності.
Пакування змінилось, але безмежна турбота та ніжність всередині незмінні. Волошкове поле, традиції та любов.
Випікай любов для своїх, для тих, хто поряд, і для тих, хто ні. Львівські дріжджі. Випікай любов.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
У суботу на СТБ неймовірна правда про відомих українців, час смаковитої прем'єри з Ектором, час, коли любов до кулінарії об'єднує на МастерШеф. Дивись СТБ. Тут єднає любов.
Код розслідує вбивство.